Дніпряни несуть квіти і лампадки на місце страшного удару, де минулої п'ятниці під час атаки загинули п'ятеро людей. Місцеві жителі з жахом згадують події. Пані Ірину з-під уламків врятував її онук.
Была дома.
Була вдома, роздався вибух в 11:30. Вийти не змогла, двері заклинило, мене звільняли. Дуже гарні люди були. Тут і Люда жила, і Свєта. Ой, не можу говорити.
Пані Алла з чоловіком Ігорем виносять з квартири вцілілі речі. Жити у цьому будинку вони, на жаль, більше не зможуть, поки тимчасово оселилися у друзів.
Коли прийшла комісія, подивилась, сказала, дом восстановленню не підлягає.
На місце події оперативно прибули всі служби, надавши необхідну допомогу. Зараз люди займаються збором документів для отримання коштів на оренду житла.
І волонтери, і їжа, і якийсь фонд нам теплі покривадла давали, фонарики, USB, ну, закриті окна.
У жінки потрощені відразу дві автівки, а уламками скла пошкоджено всю побутову техніку.
Гараж, оце він накрив цей гараж. І оце з моїми машинами зробив. Одна доньки, одна моя була. Отак зруйнована наша мебля, отут вона стояла, і оце все летіло сюди, стукнуло в ту стінку, і там в ванной все завалилось і зламалось. Тут був шкаф. Шкаф з моєю літературою, яку я любила, читала. І ото вікно на мене, ось бачите, стоїть вікно, оце о. Оце упало там, де я лежала. І я підскочила, я не знаю, як воно мені ще по голові не дало. Тут стояв шкаф, всі двері отак завалились. І ми вибиралися з-під тих дверей і босиком по цьому склу бігли.
У квартиру також потрапили уламки ракети та обпекли чоловіку спину.
Припекло спину,
Скло його. Оце такий шматочок звідтиля теж до нас прилетів.
то ще понаходити можна.
І такі шматочки наші сусіди з другого поверха теж має безліч.
Також суттєво постраждала квартира сусіда жінки. Наразі чоловік перебуває у лікарні.
Він лежав на цьому дивані, оці ящики прилетіли, і він каже, мене перевернуло, він головою сюди, а то його аж туди перевернуло. І тільки те його і спасло, бо оці ж ящики вже підвинули, щоб отут ходити можна.
Ну, забило. Дуже забило його, там і руку поранило, і ногу, і зараз він в лікарні знаходиться.
Станом на зараз у лікарнях знаходяться шестеро постраждалих. Серед них дві дитини. Одна дитина має середній стабільний, а інша перебуває у важкому стані, однак має позитивну динаміку. Стан дорослих – середній.
Найбільше руйнування, звісно, були в Новокодацькому районі, це в районі вулиці Івасюка. Там було пошкоджено 10 покрівель житлових будинків. Два будинки були пошкоджені до такого стану, що вони не є умов, там немає умов для проживання мешканців. Будуть ремонтувати і замінювати пошкоджені покрівлі, які були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі. На позачерговій сесії виділили кошти на це додаткові.
Аліса Антонюк, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Прямо у центрі Дніпра з'явилась незвичайна оселя. Група людей збудувала собі ось таку незвичайну халабуду. Кажуть, тепер живуть у центрі міста, як завжди і мріяли. Над інтер'єром особливо не переймались. Називають цей стиль хай-так. Юрій Масловський – переселенець Донецької області. У Дніпрі живе близько 8 місяців. Рідних в нього немає. Чоловік збудував посеред будівель імпровізований курінь з брезенту та дошок. І в ньому живе четверо людей.
Ну, мені тут подобається місто. Місто тут красиве, до жаху, красиве місто. Мені так воно подобається, я закохався в це місто. Їхати звідси не хочу.
Чоловік каже, намагаються якось виживати та почали вже збирати речі до холодів.
Збираємо ящики для того, щоб палити багаття.
Вон там ковры, вот это одеяло, вот это все. Вот
От ми картон зібрали навіть.
Вот это вот
Ось ми це складемо, підемо, здамо, і якась копієчка є.
печка есть. На баночках мы зарабатываем нормально все.
По 800, по 1200.
Это когда бывает.
Ольга Ткач мешкає у Дніпрі все своє життя. У минулому жінка працювала будівельницею, а зараз живе у халабуді разом з іншими. Розповідає, втратила квартиру через підступність родича, так і опинилась просто неба.
Меня много кто знает, и все меня уважают, стараются помочь.
Мене багато хто знає і всі мене поважають, намагаються допомогти. Приходять, кажуть, там, Ольга, на тобі це, на тобі.
Приходят там, Ольга, на тебе то, на тебе это.
Ну, допомагають, люди допомагають.
Ну, помогают. Люди помогают. Пельмени я варила.
Ось я пельмені варила. Готуємо тут. Ось наша піч.
Вот наша печка.
Ось спеції.
Ну, тут специи.
Правда, все це треба перемивати.
Правда, все это надо перемывать.
Ольга жаліється на місцевих дітей, бо час від часу вони приходять та кидаються камінням.
Что мы вам сделали? Ну, логично.
Що ми вам зробили? Або вони нас ненавидять, бо ми бездомні.
Или они нас ненавидят, что мы бездомные.
Я не знаю.
Я не знаю.
Чего ты лезешь?
Чого ти лізеш? Ми ж не чіпаємо нікого тут.
Ну, мы ж не трогаем.
Нас усі поважають.
Никого здесь. Нас тут все уважают, все рабочие.
Усі робітники їсти дають, ковдру приносять.
Кушать нам тут, одеяло поприносили нам.
Нам допомагають люди.
Ну, нам помогают люди. Короче, выживаем.
Ну, коротше, виживаємо. Чесно кажучи, виживаємо.
Честно говоря, выживаем.
А помирати не хочеться.
А помирать-то не хочется.
Оселю боронить пес Тарзан, якому вже 3 роки. Ольга каже, він харчується краще за господарів.
А собака їсть у нас м'ясо.
А, собака ест у нас мясо. С этого магазина идет вот те большие контейнера выброс.
З цього магазину в ці великі контейнери йде викид у контейнер. І ось такі кістки, ребра.
И вот такие кости, ребра.
Дізнавшись про безхатьок з соцмереж, до них навідався завідувач відділення для бездомних осіб Сергій Соломаха. Запросив їх до центру нічного перебування. Там можна переночувати, прийняти душ, повечеряти.
Де люди будуть отримувати харчі, їжу, вечерю та гарячий душ і чисте койко-ліжко. Люди отримали, вони відновили документи, вони заключили декларацію з сімейним лікарем. Ті люди, хто з інвалідністю або похилого віку, вони зроблені документи і направлені до геріатричних пансіонатів, до довічного перебування, а решта вони знаходять собі роботу, знаходять постійне житло і їдуть.
Втім, з 4 жителів Куреня на пропозицію пристала тільки Ольга. Каже, здоров'я підводить, треба до лікаря. Та й хоче наново будувати власне життя. Каже, чула, що дніпровських безхатьок навіть відправляє до шелтерів за кордон. У департаменті соціальної політики підтвердили, до європейських країн вже відправили 15 безхатченків. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Павло добровільно пішов у ЗСУ на самому початку Великої війни. Монтажник ліфтового обладнання став бойовим медиком.
Сидів, вивчав літературу, тобто я це вникав, не тільки мене там навчили десь на якомусь вишкілі, і все, я вже готовий медик. Тобто в мене була параноя, що мені потрібно все знати. До першої домедичної допомоги я не можу стратити.
Служив на Вугледарському напрямку. У перший же день було понад 20 поранених.
Там залишилось багато побратимів. Один із них, близький мені товариш був, він загинув 13 серпня 2022 року на СПшки «Центр». Ми не змогли йому. Це був перший день, коли в мене була практика медика. Я до цього, у нас почався бій, росіяни пішли в наступ, нас перевірити. Так, були тяжкі травми, то мені допомогли знання.
Через рік перебування на нулі в опорний пункт влучив ворожий снаряд. Павла врятувало диво, побратими загинули.
Пережив колосальніший стрес. Мене врятував холодильник. Якщо холодильника не було, ми би всі в момент згоріли. В мене земля була по... Я сидів тоді, і в мене настільки був сильний вибух, що земля повністю окутала мене по коліна. І я не мог сам вибратися. І вже побратими підбігли, почався двіж, давай там і тушить, і воно горить іще. Там БК була немерена, газовий балон.
Після цього Павло зрозумів, що психологічно не може далі бути медиком, і перевівся на посаду водія, але знову служив на нулі.
На ноль привозимо як продукти, воду, то паливо на вебасти взимку, чи паливо на генератор, БК. Ну і попутно забрати, якщо є 300. Ми настільки жорсткі типи, що ми їздили на нуль непосредственно на 66-му та на 131-му ЗІЛ. Інші командири та водії кажуть, ви що, їздите туди вантажівками? Так. Типу, вони виїжджали десь за пару кілометрів, скидували все. Хлопці йшли, як човнаки, забирали і йшли пішки. А ми прям непосредственно за метр до позиції під'їжджали, забирали хлопців, БК там. Ми стільки, я взагалі не розумію, як ми ще ходимо. Ми перевозили, мабуть, тонни по 3 боєприпасів, коли вже FPV літав.
Одного разу забрали з окопів 8 бійців. Серед них були і поранені. Автівка застрягла у багнюці, до них наближався FPV-дрон.
Такої двіжухи я ще не проходив, як тут. Да. А на вантажівках, коли ми їздили, у нас і дрон, ми поверталися вже. Була слякоть та грязюка така, що невозможно, на МТЛБ, мабуть, не проїде. І перед нами якраз FPV і в бруствер і попадає, вибиває на лобові стекла, вибиває бокові стекла, пробиває радіатор. Такої, як контузії не сказав би, але Та й страху не було. Більше шоку. Ми тікали від цих FPV, вони за нами, там, і вони всі падали там, в метрів 20-30. Там. Ну, ті, хто були в кузові, вони були в шоці.
Павло каже, після повернення додому він буде говорити про війну лише з побратимами, а ще навідувати своїх на кладовище.
Я це забуду. Я не буду розмовляти про війну. Це не випадок той, що треба цим вихвалятися, або просто буду жити як далі.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Вау!
Вау, наскільки це круто!
Клас!
Я ніколи такого не бачила.
Подивись!
Він такий великий. Чарівно.
Вау!
Лаура ледве стримує емоції. У такій великій телевізійній студії вперше. Тепер вона студентка Дніпро арт-коледжу на курсі аудіовізуальне мистецтво. Мріє стати кінорежисеркою. Захопилась цим ремеслом, бо тато – постановник циркових номерів. Втім, дівчинку більше вабить кінематограф. Вже знімає перші мініфільми. Зізнається, в неї є сценарій для першої великої стрічки.
У мене тисячі сюжетів, які я хочу колись в майбутньому створити. Але думаю, саме перший фільм я зроблю по книзі, яку я написала, коли мені було років 10. Я написала книгу про дівчинку-фігуристку, яка була хвора раком, але при цьому вона все одно працювала по тій професії, яку вона любила до самого її кінця.
Утім, попереду 4 роки навчання. Студенти опанують режисуру, монтаж, операторське мистецтво, анімацію. Для них організують воркшопи, майстер-класи і тренінги з фахівцями. У коледжі є своя відеолабораторія.
У нас є відеокамери, зрозуміло, цифрові, фотоапарати, у нас є невеличкий монтажний пульт. І все, що потрібно для того, щоб нормальну зйомку робити, починаючи від штативу і закінчуючи певним освітленням.
Це вже другий набір на курс. Минулого року перші 30 студентів стали до навчання. Вже мають перші успіхи. Софія за рік навчилась монтувати, знімати на камеру, а також працювати в деяких анімаційних програмах. Дівчині найбільше до душі мультиплікація. Вже малює перші міні-стрічки. Утім, про студію Дісней не мріє, більше хоче працювати в жанрі соціальної анімації.
Підіймати теми, таких як ментальне здоров'я підлітків, як їх підтримувати, як розуміти їх і розуміти дорослих, як розуміти дітей. І це все разом сумісно допомагати нашому соціуму і відходити від радянських установок.
Цього року, аби вступити на спеціальність, абітурієнтам довелось позмагатись. Конкурс був 3 людини на місце. Тож після того, як отримали омріяні студентські квитки, чимдуж помчали на заняття. Ірина Носачова, Юрій Даницький, ДніпроTV.